Шановне панство, усім мої вітання. Сьогодні неділя. Е, Сьогодні у нас вже дев'яте, якщо я не помиляюся, так, дев'яте червня. І приїхав я знову на свою локацію, де встановлював ловушку. Буквально е, позавчора її встановив, і сьогодні вже є, е, друзі, є вже рій свіженький, який залетів на дану ловушку, яка приманила себе, е, яка приманила собою рій, і відповідно вони вже там оселилися. Е, Значить, е, хочу, друзі, деякі моменти сказати по ловлі роїв вже з такого маленького досвіду. Е, Ще раз скажу те, що е, рої почав ловити я лише цього року. Е, Ті роки, ну, чомусь я не знаю, не, не сходилося мені на тому, щоб поїхати е, поставити ловушки і зловити рої. Я думав, що це набагато складніше, що там, куди там ті бджоли можуть летіти, умовно, і десь, десь не наважувався, певно, щоб поїхати поставити, щоб не було, певно, якогось розчарування. От. е, з- Сижу я на ловушці, одну ловушку поставив, я був дуже, ну, скажімо так, кілометра півтора від населеного пункту. От, і хочу перше зауважити те, що все-таки ловушки потрібно ставити поближче до населеного пункту, тому що дана ловушка в мене простояла там вже від самого початку, е, це вже певно, що тижня три. Е, І буквально ніякого реакції не було. Тобто рої туди не долітають. От. Хоча я думав, що все-таки рої будуть. Далі почне цвісти соняшник, рої фактично перестануть виходити. Тому то я все-таки прийняв рішення <clears throat> і <clears throat> забрав цю ловушку. Зараз я е, цю знімлю, що в мене зараз е, на липі стоїть. От, а цю встановлю на її місце, для того, щоб е, десь вже вона була тут. Е, Крім того, цю, що я вже зараз сьогодні зніму, я її поставлю теж десь неподалік на липу. Відповідно, липа цвіте, е, бджоли літають, розвідка працює і, відповідно, буде результат. Е, Надіюсь на те. Е, Крім того, хочу сказати також е, по тих ловушках, що в мене стоять в іншій локації. Теж я одну забрав, вона далі стояла. Я її забрав ближче, до цієї пори вона стояла, фактично нічого не було. А сьогодні, коли я поїхав, я подивився і побачив, що вже рій, е, як саме якраз я при- приїхав туди, і рій е, вже завершив свій, е, ну, прильот свій. Багато бджоли було ще на стінках передніх, на передній стінці роїловки.
Але в основному вже він заходив весь всередину. Тому то маємо сьогодні свіженький рій, і я думаю, що все буде гаразд. Е, та роєловка, яку я показував, чотири роя, що вона в мене зловила. чотири, так, три роя я показував, четвертий не показував. Тобто вже чотири роя зловила роєловка, вона зараз у мене стоїть на пасіці, я ще її не переселив. Є вулики, але ще просто не, не мав часу для того, щоб це зробити. Думаю, що сьогодні, по можливості, можливо, і переселю, ні, то завтра. Ось, то там я також забрав ловушку, та, що стояла в мене на акації, там льот бджоли, зрозуміло, що вже зменшився, фактично вона туди не летить, тому що немає потреби летіти. І я її поставив на тому ж самому дереві, де стояла в мене ловушка, та, що приносила мені найбільше роїв. Поки я тую не звільню. І знову ж таки я завезу десь ту саму локацію, можливо, і на тому самому дереві поставлю, можливо, і на десь сусідньому, на сусідній липі, відповідно, вона знову в мене буде чекати своїх нових мешканців. Крім того, друзі, хочу сказати, що ловушки не обов'язково там робити дуже аж, аж такі великої-великої якості. Тобто можна використовувати ті матеріали, які є вдома, якісь бушні навіть матеріали, ту ж саму фанеру, Д С П, Д В П, О С Б, все, що є, все, з цього можна робити ловушки. Ну, головне, щоб там по розмірах, відповідно, зайшла туди рамка. Рамки можна ставити як навощені, так і не навощені. Це я вже побачив також на своєму досвіді, по тому, скільки я вже роїв цього року зловив, тому то так і говорю. Значить, одна із основних моментів — це має бути темна сушка. Ну, я так собі вважаю, тому що все-таки в кожній роєловці у мене стоїть темна сушка. І, відповідно, десь вощину ставив, десь просто порожні рамки. Коли рій залітав туди в ловушку, він зразу на тих порожніх рамках почав будувати язики. Навіть було такі моменти, що і гарно засіяні ці язики були. Ось, тому то, я кажу ще раз, не обов'язково всі рамки мають стояти з темною сушкою, сушкою чи взагалі там сушкою. Одна і, в принципі, достатньо. Все інше можна докладати вже за бажанням. Можна всі рамки сушкою ставити, можна одну лише рамку і всі інші доставляти вже там вощину і плюс порожні, так, щоб вони мали де собі працювати. З цим зрозуміло, в принципі, так. Далі, яка е, момент для приловлювання е, роїв? Для того, щоб е, створити умови, щоб рій туди зайшов. Це, повторюю ще раз, ловушка всередині рамки. Ну і е, найбільш, напевно, що е, найбільш ефективне це є запах. Запах, на який бджола буде йти. Значить, перше, що я зробив, це на ловушках я встановив е, холстики. До речі, на цій немає, що зараз в мене є. На тих, е, значить, двох, е, на двох в мене є. От, і на одній, коротше, дві в мене немає холстика, на двох в мене є холстик. Що туди, що туди бджола заходить. Але перед тим, як я виставляв ловушки вже на свої локації, на місця, де вони мають працювати, я всі обмастив розтопленим воском з пергою. Тобто я створив умови, запах воску, запах бджоли, запах, який полюбляє бджола, і відповідно вони сюди злітаються і сідають в дану ловушку. Крім того, знайомий <clears throat> пасічник підказав братові, ну, в нього там на роботі стояла ловушка, і він підказав, що можна побризкати ефірною олією лемонграсу. Ось така олійка. Думаю, що читається. Ефірна олія лемонграсу, вона має дуже такий гарний аромат. Ось, і вона також приваблює рої.
Значить, е,
Олія не лемонграсу, ловушка і на стінки, на прильотку, і всередину тут забризкою цією олійкою. Вона дуже гарний аромат має. Відповідно, тримає цей запах дуже довго. Навіть коли я вже от дану ловушку я її вже давніше побризкав, до сьогоднішнього дня, коли відкриваєш всередині ловушку, відчувається аромат. Навіть біля рої.
біля неї відчувається.
Ті ловушки, які я побризкав оцею олією, працювали найшвидше. Тому то й можна і висновок робити, що олія лемонграсу, вона ефективна і працює, і виконує свою певну роль. Купувати можна в аптеці таку олію ефірну, і можна замовити через інтернет. Тобто це вона є в доступі, без проблем можна замовити і використовувати. Ось. Крім того, для того, щоб ловушки ваші ніхто не позичив, от, їх потрібно встановлювати чим повище від е, землі, щоб до них був важкий доступ і їх е, було е, ну, важко е, дістати. Е, для цього я з собою вожу драбинку, драбинкою вилажу на дерево, відповідно, на висоті відповідні встановлюю десь приблизно три-чотири метри над землею. Встановлюються ловушки. Ну, якась нижче, якась вище. Навіть якщо в мене ловушка стояла на акації, буквально я її е, Поставив з землі, не з драбини, і туди теж, теж залетіло два роя під час цвітіння акації. Вже від моменту закінчення цвітіння фактично вона стала неефективною, вона не працює. Тобто рої туди вже не залітали. Ось, е, тому то прийняв рішення, як я вже сказав, переставити її в інше місце. Крім того, мати потрібно з собою ось таку річ. Це є шурупокрут. В даному випадку у мене Grand Pro. Він вже в мене буквально, напевно, працює три роки, три чи навіть може чуть-чуть більше. Купував я, як я його купував. В принципі, проблем з ним ніяких немає. Дуже хороший, хороший шурупокрут, батареї тримають. Ну, зрозуміло, що десь відчутно просіли вони вже не так, як були колись. Але в загальному на роботу, тобто я їх використовую і досить таки вони гарно працюють. По цим, я думаю, все зрозуміло. Для чого це? Для того, щоб прикручувати ваші ловушки. Якщо ви просто приїхали і примотали там, умовно, дротом цю ловушку, зрозуміло, що її дуже легко взяти. От. Я повністю всі ловушки прикручую в кількох місцях, відповідно, шурупами, для того, щоб, знову ж таки, не було доступу до самої ловушки і її було важко зняти. І, звичайно, якщо буде десь якийсь вітер, вона, вітер її не кинув з місця її встановлення. Ось так. В принципі, ті моменти, які десь я хотів сказати, я озвучив. Думаю, що вони будуть ефективні, ця інформація, тому що коли я ставив ловушки, десь такої інформації аж дуже я не знаходив. Можливо, я погано шукав, але кілька відео я подивився, ну, поставили ловушку, там, зняли ловушку, все гаразд. От. Але е, на своєму досвіді, такому маленькому, цьогорічному, я просто озвучив те, як я роблю. І, в принципі, всі ловушки в мене є, ніхто їх не поцупив. Думаю, що якщо навіть і хтось їх бачив, то люди, вірю в порядність людей, які е, бачили і не знімали. Тому то все-таки на, з ловушками я залишився. Не знаю, до кінця сезону ще трошечки є часу, маю на увазі ловлі роїв, то будемо надіятися, що так і ми, як зайшли з тою кількістю, так і з тою, тією кількістю і вийдемо. Е, так, далі, значить, які плани в мене сьогодні? Е, далі я знімаю дану ловушку, встановлюю цю ловушку. Е, Їду, знімаю ще одну ту, що я зранку зайшов в рій, що я вже десь згадував про неї, і, в принципі, переїжджаємо на пасіку. Основні моменти по ловлі роїв я десь наголосив. Ну, ще хочу сказати, що м, ловушки десь я вчув, що потрібно е, на схід чи на північ, не буду говорити точно, встановлювати льотками. Е, ну, якби я встановлював е, схід, на схід встановлював і, е, і на північ. Ось в мене ця ловушка на північ встановлена, а всі інші ловушки на схід встановлені, приблизно десь так. От. Тому то і туди залітали, і туди. То десь говорити про напрям встановлення ловушок теж я, ну, не бачу е- десь доцільності в цьому. Можливо, десь, якщо встановити в одному напрямку, там краще будуть залітати, в іншому там гірше. Ну, в даному випадку дві ловушки, два рази в мене ця ловушка спрацювала, яка на північ була направлена. От. Головне, щоб не дуже далеко від населеного пункту, десь приблизно пів кілометра до кілометра. Ну, але в поблизості я знаю, що тут є бджоли, є пасіки, от, і вони прилітають. Крім того, ще раз е, хочу наголосити, цвітіння акації – це значить е, місце локалізації ловушки, де сто відсотків спрацює вона, от, але тільки на період цвітіння. Е, в даному випадку, наскільки зараз я можу про це говорити. І наступне це липа, липа цвіте, відповідно на липі встановлюємо. Багато бджоли, є розвідка, є е, прильот, е, бджола вивчає собі місце локалізації і відповідно сюди вилітають рої. Надалі вже, як правило, соняшник рої не вилітають, там поодиночно вилітають, але не в великій кількості, тому то не знаю, будемо бачити. Можливо, і будуть стояти, можливо, і не будуть стояти ловушки. Все, а на цьому свою інформацію я, певно, що вичерпав. З власного досвіду, чим міг поділитися, поділився, розповів. Кому стала корисна інформація, я думаю, що е, вам не буде шкода поставити пальчик догори, е, написати коментар, можна просто, ну, якийсь привіт, і це буде приємно, це піднімає е, значить, активність на е, даному каналі моєму, і більше це відео е, хтось побачить. Все, всі гаразди вам, добра, бувайте. А я йду знімати ловушку. Все, наступне відео дивіться, як це відбувається. Бувайте!